Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. У нас новий турнір "Кровава битва" на п'ятизіркових героях. Всі кольори у нас працюють. Таку ось оборону я виставив. В принципі, по центру Бера дає метеликів, це додаткове життя буде нашій команді. Плюс Лізу поставив, вона дає паразитів. Так як відхилення немає, то паразитів зняти буде неможливо. Ну і в принципі таких ударних Ельнадаху, Квінель та Лепуса. Подивимося, як оборонка буде тримати. Пишіть, кого поставили ви, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписан. Ну, бережіть себе та рідних і до зустрічі на турнірі. Всім гарного дня, до побачення.